Партнери програми – Товариство з обмеженою відповідальністю «Агросем». Передові технології в гармонії з природою. Мрія Агрохолдинг. Більше 20 років разом працюємо та розвиваємо наш край. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.
Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Партнери програми Товариство «Агросем», передові технології в гармонії з природою, Мрія Агрохолдинг. Більше 20 років разом працюємо та розвиваємо наш край. Товариство «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Якщо хочете побачити виробництво насіннєвого матеріалу по європейських стандартах, то приїжджайте на Бучацький насіннєвий завод «Бучач Агрохлібпрому». Його ввели у експлуатацію у 2006 році. Насіннєвий завод спеціалізується на очищенні, калібруванні, протруюванні і фасуванні насіння сільськогосподарських культур.
Основна запорука врожаю – це є насіння. Зерно поступає з поля, і ми тут робимо з нього насіння. Насіння в нас дуже високоякісних кондицій, взагалі дуже має хороші відгуки. Спочатку ми продавали це, реалізовували насіння в регіонах Західної України, а тепер ми не тільки по Західній Україні, по цілій Україні і навіть реалізовуємо насіння в Росії, якщо є попит, і в Чехословаччині. В основному ми займаємося селекцією, вирощуємо насіння селекції наших сортів. Ми співпрацьовуємо з Інститутом фізіології рослин, з Одеським селекційно-генетичним інститутом, з Білоцерківською дослідною станцією, а також і завозимо насіння зарубіжної селекції. Так, якщо є попит, бо є різні покупці і різний попит на насіння, тому ми мусимо мати і нашої селекції, і зарубіжної. Ми працюємо з такою фірмою, чеською фірмою «Осева». Також завозимо з Німеччини насіння компанії «Штрубе». В цьому році завезли від Сингенти французьке насіння озимої пшениці сорту «Сейлор». Тому що я кажу, що є різний попит, різні покупці, і ми мусимо мати багато різних сортів і також різну селекцію, щоб задовольнити попит покупців. Потужність нашої лінії 15 тонн за годину. Ця перша лінія трошечки менша, ми десь 120-130 тонн за зміну даємо насіння, а друга лінія більш потужніша, дає 100 до 180 тонн за зміну робимо насіння. В середньому за рік ми реалізовуємо насіння десь до 10 тисяч тонн, ну як в якому році, може бути 9, може бути 11, але в таких межах ми реалізовуємо насіння. І я кажу, ми їздимо на виставки, проводимо в себе кожного року дні поля, на які дуже багато з'їжджається гостей і наших партнерів. І всі насінням задоволені, дуже хвалять, що наше насіння, ну не буду хвалити, але що дійсно можете і побачити, що воно дуже високоякісне, завжди має високу схожість, енергію і крупне насіння. Ну, поки що, дякувати Богу, претензій від нікого не було, щоб ми не задовольнили попит покупців. Ми стараємося працювати на європейському рівні.
На насінневому заводі встановлено дві лінії по очистці насіння датської фірми «Кімбрія» і дві сушарки для висушення насіння. Промисловість не випускає зараз такого обладнання, наша сучасна, і тому вийшла дилема з обладнанням, і обладнання Петро Іванович закупив за границею в Данії. Значить, обладнання розраховано на безперебійну роботу і продуктивну роботу. Значить, специфіка така, що, от, наприклад, очисна машина «Дельта», транспортна потужність її 15 тонн на годину. Це 15 тонн на годину можна перепустити через неї насіння і зерно і отримати вже чисту фракцію і відходи. Далі воно піде на трієрний блок, де забереться колене зерно, але ще є пневмостіл. Це гравітаційний сепаратор, на якому відбереться ідеально все зерно. Тобто все колене, яке не кондиційне, яке навіть по розміру одинакове, але то легше, то тяжче, легше піде відходи, тяжче піде на насіння. Так що контроль якості тут дуже серйозний. І все насіння, що зроблять лінії, ми за нього даємо гарантію 100%, що воно на полі зійде. Сушарки так само специфічні. Арай, польська сушарка, вона періодичної дії, це є суто насіннева сушка. Наша промисловість таких сушок немає. При малій кількості споживання газу вона дає великий економічний ефект по висушенню насіння, і насіння сушиться при температурах до 50 градусів. Зразу ми на лініях можемо протравлювати насіння.
Якщо є необхідність, от замовлення, ми протравлюємо насіння протравниками, які є в наявності у нас на лініях. Лінії фасують зерно в мішок по різній вазі, яку потребує замовник, тобто посівні одиниці можуть бути там 11-15 кг до 50 кг мішок і в бікбег. Бікбеги ми фасуємо свої Бучач Агрохлібпром по 600 кг.
Із заводу насіння йде на реалізацію для господарств України. Щоб досягти високих показників насіннєвого матеріалу, потрібно починати із дотримання всіх агротехнологій по вирощуванню сільськогосподарських культур. Ось на цій насіннєвій ділянці озима пшениця.
Насіннева ділянка озимої пшениці сорту Сейлор. Даний сорт є сортом озимої пшениці компанії Сингента. Сорт виведений німецькими селекціонерами. Сорт є середньостиглим. Рекомендований до висівання у всіх ґрунтово-кліматичних зонах України. Дана пшениця була посіяна у жовтні 2014 року. Дана пшениця була оброблена, насіння пшениці було оброблено протруйником Celeste Max, це інсектицидно-фунгіцидний протруйник. Пшениця є за хлібопекарськими якостями першого класу, дає врожай першого класу. Потенційна врожайність даного сорту 8-9 тонн з гектара. Як я вже сказав, вона рекомендована до посіву у всіх ґрунтово-кліматичних зонах. Захищена цей посів з весни проти хвороб за технологією компанії Сингента. Проти хвороб була оброблена препаратом Тілт Турбо з нормою використання 1 літр на гектар та гербіцидом Дербі 70 грам на гектар і інсектицидом Нурел Д.
А на демонстраційних посівах бачимо набір сільськогосподарських культур, з яких можна вибрати кращі сорти, гібриди. Тут є і ексклюзивний ріпак сорту Бучацький.
А зараз ми також знаходимося на демонстраційних посівах озимих зернових культур, де також є селекції як пшениці і ячменю, як заграничного, так само і вітчизняного виробництва селекцій. І де також ми хочемо показати на дню поля керівникам, які сорти можна приділити більшу увагу, яку меншу увагу, де можна буде приділитися із врожайністю, де можна буде приділитися із якісними показниками зернових культур, і щоб керівник собі підібрав відповідні сорти.
Ми знаходимося на площі озимого ріпака, сорт Бучацький. В 1913 році він занесений сортів реєстр України. І потенціал його надзвичайно хороший. Окремі ділянки давали по 6 тонн з гектара. На сьогоднішній день ми бачимо, це тільки початок цвітіння. Ви бачите, як він розкустився, як розгілкувався. І при тій густоті, яка є на сьогоднішній день, при тому агрономи порахували, приблизно підкинули натуру, і ми повинні в цьому році вийти на 6 тонн з гектара. Це вже наша селекція, це вже наша дитина. Разом спільно з селекціонерами Мазуром Гуриновичем і Бучач Хлібпром ми цей сорт вивели на Україні. І на сьогоднішній день він не уступає абсолютно потенціалу іноземним гібридам. 2 роки ми його продаємо вже по Україні, маємо хороші результати, хороші відгуки. Є дуже багато господарств по півдні, по сході, які посіяли купили в минулому році і зиму вистояв, тому що дуже хороша морозостійкість. А рядом були інші ріпаки і повимерзали. А тому тепер люди дзвонять і дякують, що сорт Бучацький морозостійкий, і в даному випадку вони не втратили можливість заробити, тому що якщо ріпак вимерз озимі, то, звичайно, праця хлібороба пішла на нівець. А тому ріпак Бучацький на сьогоднішній день виведений в Україні, відповідає, це нульовий ріпак, він дуже має малу вміст ерукових кислот, і на сьогоднішній день потенціал його в межах 6 тонн з гектара.
Лісові розсадники – колиска лісів. Ми переконалися в цьому, побувавши в гостях у державному підприємстві «Тернопільське лісове господарство». Саме тут, на спеціальних виділених ділянках, лісівники практично чаклують над кожною насіниною, аби вона проросла і дала добрі сходи, які згодом уже зі змужнілими саджанцями попрямують на постійну ділянку зростання і у майбутньому стануть лісом. Далеко не всім мешканцям нашої області відомо, що в селі Петриків біля Тернополя у урочисті Чорний ліс є мальовничий куточок, в якому розташовано селекційно-насіннєвий центр Тернопільського лісництва державного підприємства «Тернопільське лісове господарство». Як повідомив лісничий Тернопільського лісництва Павло Качуряк, діяльність підприємства спрямована на вирощування декоративних саджанців. Зокрема, цьогоріч працівники лісництва зачеренкували 50 тисяч штук різних видів туй та висадили майже 3 тисячі саджанців у відкритий ґрунт.
Саме перша початкова стадія вирощування садивного матеріалу — це полягає в тому з цих самих черенків.
які беруться з великих дерев, з маточних, щоб була добра приживленість і вдалість клони, такі як вони є, як спадкові батьки, можна сказати. Береться черенки з самого початку, дуже малі черенки, дуже важка справа.
Це на мене.
Готуються черенки, запихаються в ґрунт, полив, парниковий ефект повинен бути, тоді буде приживленість і буде все. Це дуже робота, дуже відповідальна і клопітка, так. Тоді ми, що 2 роки воно вирощується в теплиці, після цього висаджуємо на відкритий ґрунт. Зараз дуже популярно в закритій кореневій системі вирощувати.
Разом з лісничим ідемо вздовж рівненьких рядків різноманітних саджанців і чого тут тільки немає.
Вирощуємо посадматеріал в закритій кореневій системі, який є дуже популярний зараз. І так як ми тут плануємо створити базовий розсадник, в зв'язку з тим, що тут є близько Тернопіль, мешканці Тернополя, міста приїжджають, озеленяються і в будь-який час можна, то кажуть, висаджувати. Ну, це теж тут є, в нас є різні сорти, саме популярна зараз ялина колюча форма голуба, сиза, так кажучи. Ялина канадська теж вона дуже довго росте. За рік часу вона дає 5-7 см приросту, це теж дорогоцінний зараз матеріал. Ну, туя колоновидна теж, ялівці козацькі, строкаті, туя західна форма шаровидна є, туя західна форма золотиста, туйовик пониклий. Ну і кипарис лавсона маємо, ще багато різних листяних кущів. Це барбариса зараз посіяли, вейгела квітуча зараз вона теж популярні кущі, які спірея, форзиція. Це все зараз воно на Тернопіль озеленяється, і багато вже людей, які хочуть озеленити свої домівки.
Тернопільське лісове господарство розташоване на 6 адміністративних районах нашої області, займає площу більше 26 тисяч гектарів. Як повідомив головний лісничий державного підприємства Тернопільське лісове господарство Олег Кільчицький, першочерговим завданням для 8 лісництв, що входять до складу державного підприємства, є вирощування лісів.
Головною лісоутворюючою породою є дуб звичайний, також сприятливі умови для виростання дуба червоного, сосни звичайної, бука, ялини, модрини. Зараз ми знаходимося на території Тернопільського лісництва в кварталі 40-му.
Лісові підприємства Тернопільщини розташовані на багатих умовах місцезростання із переважаючими свіжими і вологими грабовими дібровами, тож головною породою для відповідних умов є дуб звичайний.
Головним завданням лісівників Тернопільщини – це є вирощування цінних дубових насаджень. Всі лісогосподарські підприємства Тернопільського обласного управління розташовані в багатих умовах місця зростання, де переважають свіжі і вологі грабові діброви, тому головною породою в умовах підприємств обласного управління є, безумовно, дуб звичайний. Це є цінна деревна порода, яка має тривалий період вирощування. Відповідно, щорічно підприємства лісового господарства висаджують, відновлюють лісосіки дубом звичайним в обсязі 80%. І, безумовно, пріоритетом при цьому ми тобто віддаємо перевагу створенню шляхом посіву жолудем. Чому жолудем? Тому що тільки жолудем дуб може відновити свою стрижневу кореневу систему і, безумовно, в більш стиглому віці це буде запобігати появі шкідників, хвороб і різних пониження рівня ґрунтових вод запобігає, і також від різних природно-кліматичних катаклізмів, які можуть появлятися. Ліс починається з насіння, безумовно, з лісового насінництва і починається ведення лісового господарства. Тому ми, заготовивши насіння, яке заготовляємо в обсязі 30 тонн щорічно, з них 25 тонн – це є жолудь дуба звичайного. Цього є достатньо для того, щоб відновити всі зрубані лісосіки впродовж року. Щорічні обсяги в нас відновлення лісосіків складають 800 гектарів, з них 600 гектарів ми відновлюємо дубом звичайним.
Ліс ростити праця нелегка й копітка, й трудомістка. Тут потрібні неабиякі знання, сукупність яких ще не означає досягнення позитивного результату. Вагомою умовою цього надважливого процесу додає неабиякий досвід та невтомні руки лісівників-трударів. Лісничий Мшанецького лісництва наступної зупинки нашої подорожі Андрій Бородюк є втілення усього вищесказаного. Лісівники із значним стажем роботи за плечима, з великою любов'ю говорять про своє дітище, лісовий розсадник, який є найбільшим у всій області. Стільки праці вкладено у нього, скільки зусиль, тож недарма 2 роки поспіль лісовий розсадник тримає лідерство у конкурсі на кращий лісовий розсадник. Гарно доглянуті саджанці, охайні діляночки, яких ми спостерігаємо, це старання працівників Мшанецького лісництва. Саме тут починається ліс.
Лісовий розсадник, колиска лісів. Як бачимо, тут лісокультурна кампанія завершена і в запасі Тернопільського лісгоспу маємо 500 000 сіянців дуба звичайного, зважаючи на періодичність плодоношення дуба, яка сягає 5-7 років, запас повинен бути в великій кількості, тому що створювати ліси треба щорічно і весною, і осінню.
Ліси Тернопільщини на 90% є рукотворними, запевняють лісівники. Тож кожна ділянка лісу – це своєрідне лісівниче дослідження. Зокрема, на гектарній лісовій ділянці дуба звичайного колись росла ялина звичайна. Тож після суцільної санітарної рубки ялини тут посадили дуб із кленом явором.
На даний час це лісове насадження вийшло з-під рубки, суцільно-санітарної рубки хвойних насаджень. Як бачимо, дана площа створення лісових культур з розміщенням 4 на 0,7 головної породи дуба звичайного і супутньої породи клена явора. Як бачите, це насадження створено посадкою лісових культур власно вирощеного посадкового матеріалу. І маємо результат даної ділянки, даної площі лісових культур, так як тут всі лісові культури, молодняки і всі лісові насадження в нашому лісництві, також в області, створені рукотворно. Весь посадковий матеріал вирощений у нас на території Тернопільщини, на території Мшанецького лісництва, на базовому розсаднику. На даний час, на даній площі проводиться освітлення як рубка догляду. Ставка йде на основну породу дуб звичайний і збереження супутньої породи як підгону для дуба клена гостролисту.
Географічне розташування Тернопільського лісового господарства для державного підприємства несе для підприємства як позитив, так і негатив. На жаль, близькість до обласного центру не дозволяє виділяти землі під створення нових лісів. Зважаючи на асортимент лісових порід та їх кількість на лісових розсадниках, лісівники готові садити набагато більше лісів, ніж зараз. Однак земельні ділянки сільські ради виділяють здебільшого під будівництво, аніж на посадку лісів.
Зважаючи на те, що державне підприємство Тернопільське лісове господарство розміщено в центральній частині області і завжди є проблеми з виділенням землі під заліснення захисних насаджень. Зараз вашій увазі буде представлено лісові культури, чисті лісові культури сосни звичайної, які посаджені на території Кобзарівської сільської ради. Схема змішування 2,5 метри на 0,7. Площа загальна культур 2,5 гектари.
Для лісівників вирощування лісу і його заготівля – слова тотожні. Всі процеси, які відбуваються в лісі, приносять користь людині. Молоді ліси, зростаючи, насичують навколишній світ таким необхідним киснем, а стиглі дають деревину, необхідну для побуту людини. Як жартують лісівники, ліс – це довготривала інвестиція, адже результат праці бачитимуть уже їхні онуки.
Державне підприємство Тернопільське лісове господарство <clears throat> займається Окрім вирощування, також і рубками в лісах, які підпорядковані підприємству. Заготовляє порядка 19 тисяч розрахункова лісосіка по головному користуванню, також порядка 20 тисяч розрахункова лісосіка по проміжному користуванню. На підприємстві працює штатних людей біля 300 чоловік. Середню зарплату отримують близько 3 тисяч, а точніше 2900 гривень. По підприємству середня заробітна плата. Працюємо переважно на експорт. Лісопродукція від заготівлі 66% відправляється на експорт, але також є внутрішні ринки, які споживають продукцію, яку ми заготовляємо.
Гарно, коли добірне зерно лягає в добрий ґрунт, проростає і дає плоди. Це ми можемо постійно спостерігати у стінах Чортківського гуманітарно-педагогічного коледжу імені Олександра Барвінського, якому цього року виповнилося 75. Три чверті століття тут сіють добре, розумне, вічне, формують національно свідомих громадян, справжніх патріотів нашої держави. Пропонуємо вашій увазі флешмоб «Перлина України», учасниками якої є представники усіх курсів та спеціальностей, постановка молодого викладача хореографії Оксани Затурської.
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Партнери програми – Товариство «Агросем», передові технології в гармонії з природою. Мрія Агрохолдинг. Більше 20 років разом працюємо та розвиваємо наш край. Товариство Бучач Агрохлібпром. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. До зустрічі у наступній програмі «Сільський календар», а зустрінемося обов'язково.